Я хочу з вами, мій татусю, туди, де бою вже не чути. Навіщо нам така свобода, якщо не можем разом бути?
На щиті. Саме так називається новий меморіал, встановлений в Ірпені. У центрі скульптурної композиції хлопчик, в його руках нагорода загиблого на війні батька. А позаду шестеро воїнів, як могутні стовпи, несуть свого побратима до останнього місця спочинку. У цій скульптурі дружина полеглого героя Віталія Дудая побачила трагічну історію своєї сім'ї.
Я дружина загиблого героя України. І це наші спільні дітки, які саме так зустрічали тата на щиті і отримували саме так нагороду. Я думаю, що мене зрозуміють всі ті, хто відчув ту втрату на війні, ту біль, зрозуміють символіку цього пам'ятника.
За задумом, цей маленький хлопчик символізує усіх, хто втратив рідних на війні, тих, хто вже ніколи не обійме своїх чоловіків, синів, братів і сестер, друзів.
Які думки викликає, які емоції цей пам'ятник?
Тільки біль. У мене лично тільки біль от за тих дітей, які залишилися без батьків, тих матерей, які залишилися без своїх синів.
Вже їх не повернеш, а в пам'яті будемо зберігати і діткам будемо своїм розповідати. Так що тільки пам'ять збереже і дасть нам перемогу. Дай Боже сили.
Цей пам'ятник повинен бути у нас в Ірпені. Слава героям нашим, слава ірпінчанам.
Автор монументу на щиті, скульптор Борис Крилов, каже, реального прототипу цього хлопчика немає. Це збірний уявний образ.
Два або три роки тому я вже почав ліпити цього хлопчика. От, і обличчя змінювалось, трошки щось додавалось, щось прибиралось. А настільки різна ця скульптура, вона в глині була одна, в, у воску, а потім в бронзі, коли вона була ще не оброблена, зовсім інше враження. Зараз від освітлення сонце з цього боку одне враження, сонце ввечері буде освітлювати обличчя, буде інше враження. Тобто настільки жива скульптура, мені самому цікаво подивитися, як вона буде жити.
Скульптуру на щиті встановили за кошти ірпінського бізнесу. У майбутньому тут, на вулиці Котляревського, поруч із церквою Покрови Божої Матері, алеєю Героїв АТО та пам'ятником теробороні планують облаштувати великий меморіальний комплекс у пам'ять про всіх загиблих ірпінців в російсько-українській війні.
Це тільки початок, бо від існуючого пам'ятника має піти ще кілька доріжок, доріжка в парк дерев'яних скульптур, доріжка до безпосередньо храму.
Е, Біля храму має бути створена міні-площа. Е, Там так само при вхідній групі е, від храму має бути створена така невелика дзвіниця. Е, Була ідея в тому, що дуже важливо е, в рамках меморіалізації ще зберегти пра- пам'ять не тільки про військових загиблих, а ще й про цивільних загиблих. загиблих. І ми активно обговорювали ідею з каменями спотикання безпосередньо на цій доріжці, яка буде проходити вже від парку до церкви.
Встановили пам'ятник на щиті до третьої річниці звільнення Ірпеня від окупантів. На відкриття завітали військовослужбовці, місцеві мешканці, управлінці.
Ми маємо пам'ятати про кожного цивільного, кожного військового, кожного загиблого, кожного травмованого, травмованого фізично і духовно. Я дякую всім сьогодні присутнім. Це дуже символічне місце. Я впевнений, тут буде багато родин проводити час і продовжувати мріяти.
Ми повинні пам'ятати, з покоління в поколінь наші діти повинні знати, яку ціну заплатила наша країна за нашу свободу. Дякую вам всім за те, що ви підтримуєте наші Збройні Сили України. Слава Україні!